Просто хочу додати, в мене тут пару запитань і...
Давай, давай чесно, останнє, тому що ми обіцяли, ми обіцяли в дитячий табір, щоб не підводити.
Останнє питання, так. Добре, саме таке найтяжче для мене це про Сашка Білого. Ви виступали е, про те, що е, зняти Авакова, ви піднімете...
Виступав.
Так, так, так. Е, чому це все пройшло? Ви тоді так е, яро виступали за це і намагалися його зняти. І підтримка вашого населення була ще на, на той момент. А зараз, що правий сектор забув за нього, і ви особисто.
А як, е, а від кого я тоді виступав?
Від правого сектора.
Від правого сектора.
Так.
От. Е, це половина вже відповіді на питання. Значить, е, по Сашку Білому, по Сашку Білому.
Ні, ну, ви...
Е, я переконаний, що то не була е, там, випадковість, я переконаний, що е, Сашка Білого вбили все-таки менти. Е, комісія Верховна, була ж комісія Верховної Ради і так далі. Е, я, наскільки я міг проводити свої ці, там, да, то я навіть маю розуміння, тобто і, і, і ця людина збіжала зараз з країни. Хто організувала, власне кажучи, тодішній замміністра, хто організував тоді е, це вбивство? Я справді проводив, у мене, е, на відміну від е, розпространяємої активно адміністрації президента думки, е, не найкращі, не найпростіші стосунки з тим же самим Аваковим. Насправді, перша наша зустріч в житті, е, це коли ми, е, будучи організацією «Патріот України», є, є навіть, треба десь дістати це відео, е, бійка, де били Авакова і Шумілкіна, тодішнього мера міста, коли вони прийняли рішення про второй, второй регіональний язик, тобто русский язик в місті Харкові у дві тисячі п'ятому році. І була абсолютно точно. Тобто, насправді, у мене більше, більше актів боротьби з Аваковим, да, ніж, ніж у деяких.
Ну, я це розумію.
Тобто, тоді було прийнято рішення. Треба розуміти, це не стосується е, ні хлопців, е, це не стосується ні хлопців з П С, не стосується ні більшості абсолютно е, керівництва. Тоді було прийнято рішення. Як трапилося, що я, да, ніхто ж не пішов, да, тобто опинився під, під Верховною Радою, тоді піш, ну, мене послали організовувати цю акцію. І ми її проводили, і продовжували проводити. Але тоді було прийнято рішення не проводити далі ці акції. Я тоді займав місце яке? Харківського і Луганського намісника, да, правого сектору. Тобто було прийнято рішення в рамках спільної загальної дисципліни. Поки було, поки було рішення протилежне, я проводив. Це людина не має права, якщо вона підписалася під якусь організацію, робити, що їй взбредет в голову. Людина повинна підпорядковуватися якійсь дисципліні. Тоді було рішення. Зараз ці люди, які приймали ці рішення, вже навіть не в правому секторі. Скажу чесно. Але ну, на той, на той час, на то, на то, на той час, на ту хвилину, а, воно було прийнято. Якщо зараз буде бажання, ну хоча б мінімальне, а, у когось а, почати тему по Сашку Білому, підняти розслідування, то я максимально це на сто відсотків включу. Це те, що я можу гарантувати. Чому тоді не продовжив?
А у вас таке бажання є?
Тоді, так, у мене таке бажання особисто є.
І що ви робите?
Я не...
Ну, для цього.
Чому я, чому я це не роблю, наприклад, на дану хвилину і так далі?
Угу.
Елементарно, тому що просто от в переліку питань, ну от просто не не вистачає часу в дану хвилину. Че, ну, теж, теж не буду брехати. А, якщо хтось буде підіймати, якщо ми вирішимо питання підіймати, я його підтримую, я його підтримую на сто відсотків.
А ви не
Тоді, ще раз повторюсь, було прийнято рішення. Спочатку так, потім навпаки.
Ні, ну ви ж як особистість, ви знаєте, що це ж ну, погано, коли вашого побратима вбивають цинічно і зараз,
І все.
Ну, ш- ш- шановна громада, Андрій Євгенійович наразі висловив свою думку.
як би там не було, приходиться з ними миритися.
У нас дуже, у нас вже закінчився час регламентований, будь ласка, представник від громади.
Я думаю, що так. Е, На Майдані завжди казали, що повинні появитися нові обличчя. Я думаю, що оце нове обличчя в нашій історії.